Так, всім привіт. Хочу показати, знайшов ось таку борону. Маленьку, вісім кіл важить. Залишу на прийомці. Кому цікаво, приїду, заберу. Хто дасть більше грошей, завтра приїду і заберу. Оце так. Так, всім доброго ранку. Розпочну показ без всяких там пошуків. Е, показав вам там борону, а в даний момент показую там, що нагріб. Ну і покажу для вас. Дивіться, є коробки ось такі. Будуть вони стоїть по шістдесят п'ять гривень. Деякі надрізані, деякі ціленькі. Ключів нема, сразу кажу, до замка. То таке, то можна поміняти, кому там дуже хочеться. Так, я знайшов ще зубила. Ось такі гарненькі, в використання не були. Чому <clears throat> по ним видно, що не лупили взагалі? <clears throat> Щось з самого утра. Капець. Е, ціна за них сорок п'ять, сорок п'ять, сорок п'ять. Два молотки є по п'ятдесят гривень. Цикля є повністю нова. Хай буде сто гривень. Далі є ключ на вісім. Ось такий. Цей буде п'ятнадцять гривень, цей буде десять, цей буде п'ятнадцять, цей буде п'ятнадцять, цей буде такий на вісім також. А цей буде п'ятнадцять, п'ятнадцять, десять, десять, п'ять гривень. Три лірки у нас будуть тридцять п'ять гривень. Далі цей у нас десять, цей у нас працюючий, сразу кажу. Як його нажимав. Все працює. Буде двадцять п'ять. Моторчик у нас п'ятнадцять. Цей у нас буде двадцять п'ять. Жало від паяльника буде двадцять. Карабіни будуть сто гривень за пару. Так, цей у нас буде вісімдесят гривень. Сверло дванадцять і п'ять.
Буде в нас шістдесят гривень, на дванадцять буде тридцять гривень. Стаместка повністю нова, також в роботі не була. Така у нього планшайба тут забита. Ціна за неї сімдесят гривень. Цей п'ятнадцять, цей тридцять п'ять. Рулетка така п'ятнадцять гривень. Мечик на тридцять шість. Ширину поміряв таку. Тому як кому там треба. Отвір. Ціна тридцять гривень. Ось ці ключі у нас будуть. Присилайте фото, будь ласка, тому що дуже багато людей дзвонять і не присилають фото. Навчіться користуватися якраз скріншотом, щоб хоча б розуміти, про які саме ключі. Тому що в цьому відео буде дві пари ключів. Ціна за ось ці шість буде сто тридцять п'ять гривень. Так, райбер повернутий на двадцять два. Ножиці по металу. Також такі гарненькі, красиві. Ціна вісімдесят. Цей у нас буде п'ятнадцять. Напильники у нас будуть три штуки п'ятдесят гривень. Викрутки по десять. Мечикотримач у нас буде п'ятдесят. Стеклорез, плитколом, чи як його ще по-другому називають, не знаю. Як у вас називають такий. Е, ціна за нього шістдесят. Тріщотка повністю робоча. Все тріщить, все крутиться. Квадрат на тринадцять. Ціна за неї буде у нас, е, хай буде вісімдесят гривень. Так, цей ключ у нас буде сімдесят гривень. Коса. Ось така вісімдесят гривень. Зовсім лінза гарненька, збільшувальна. Ціна буде п'ятдесят гривень. Топор, дивіться, зіковський, тріснутий, але гарненький. Ціна за нього буде сто п'ятдесят гривень. Цей цілий повністю, але раковина, раковин дуже багато. Ціна також сто п'ятдесят. Ключ на сімнадцять буде у нас сорок п'ять гривень. Губки ось такі. Заміри кому там треба. Присилайте фото, поміряю. Ціна за, за них буде сто п'ятдесят гривень. Далі з мікроскопа така річ двісті гривень. Цей у нас буде двадцять гривень. Ключ десять на дванадцять буде сорок гривень, цей буде десять, цей тридцять п'ять. Ці ключі накидні різні, три штуки у нас будуть сто вісімдесят гривень.
Ці в нас будуть ключі, тут п'ятдесят шість штук. Ну, перерахуєте, кому там робити нічого. Тому саме найбільший це сорок шість сорок один. Саме найменший тут вісім дев'ять, вісім дев'ять, десять дванадцять. Ось такі. Ціна за ось ці всі буде тисяча сто гривень. Кого устраює, може купити. Кувалда двохкілограмова, там два плюс, можна так сказати. Якась саморобна з великим отвором, зі всім. Ціна за неї буде двісті шістдесят гривень. Так, якийсь вал на ось такі ці. Настройку для того, щоб діаметр сто десять, ширина сорок. Кому цікаво, ціна сто п'ятдесят гривень. Нагнітач без шланги. Сразу кажу, шланга відсутня. Насос качає, ось цей пшикає, якраз і качає. Тому все в неї добре. Ціна за неї буде чотириста гривень. Далі є помпа ножна без манометра, хоча написано з манометром. Ось така. Ціна за неї буде. В неї відсутній е, шланга, е, ніпель повністю, той, що присоединяється, тому ціна її п'ятдесят гривень. Все, вроді би, все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось, хто хоче щось купити, звертайтесь, будь ласка, на Вайбер, присилайте фото того товару, що вам потрібен, і будемо домовлятися, тому що ну, дуже багато дзвонять, хочуть те щось десь колись кудись. Все одно треба на Вайбер, тому що без Вайбера не зрозуміло, про яку річ ви маєте на увазі. В цьому відео, в прошлому, в позапрошлому, тому що дуже багато речей лишається з прошлих відосів і не зрозуміло, які саме вам потрібні. Ну, щоб недопонімання не було ні з вашої, ні з моєї сторони. Оце так. На цьому все. Буду закінчувати. Кому не тяжко, може поставити лайк, прокоментувати, поділитись відео та все інше. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.